Для чого роззуватися, коли йдеш на грядку? Ну, певна річ, що треба роззутися взагалі, коли йдеш на город. Бо взутому на городі, ну, якось воно не дуже пасує. Так що скидай діду лапті і ось отак, так, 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 босоніж. Дитинство моє босоноге. Ось бачите, поки дійшов, вже й підошва чорна. Але для чого все-таки треба роззуватися? Ну, по-перше, щоб не подавити помідори. Босою ногою таки ж відчуваєш, куди стаєш, а там їх скільки, і так вони там заховані, приховані, що ось, а нога зразу відчуває, не туди. Ну і друге, дру, інша справа, що ось на бадилля теж як наступаєш, то ти ось відчуваєш, що там бадилина, і вже її не виламаєш. Ну і ще є, ще чого треба роззуватися, ну коли-небудь треба ж заземлитися. Земля, вона має величезний нульовий потенціал, яка витяг, який витягує всі болячки, всі е, енергії, всяку негативну. І, ну і ось ось так. На городі треба бути босому. Ну і до того ще ж масаж. А якщо врахувати, що помідор – це пасльонова рослина, то вона ще і дає таку гарну функцію на підошву, щоб ось його промасажувати, та ще із такою зеленню. Ну от, для чого я розказав. Щоб вам не так нудно було дивитися на оцей процес збирання, я вам прочитаю вірш Ігоря Коваленка. В огірочка є сорочка, в полунички є спідничка, у червоні піджачки одяглися бурячки. Синьоокі баклажани нарядились у піжами, а пекаті кавуни у смугастенькі штани. Жовте платтячко для дині шиє сонячне проміння, і у нього ще багато одежин є для салату. Нерозлучні три подружки, редька, морква і петрушка, про обновки не забули, хустинки нові напнули, а в старого гарбуза хтось поцупив картуза. Чуха лисину гарбуз, гарний був такий картуз.
Усіх перерахував овочів, а ось про помідора Ігор так нічого і не сказав. Ну що ж, доповнимо цю прогалину ось цим фільмом.